Бойовий командир керував зводом підвезення боєприпасів у першій танковій бригаді. В АТО тепер новообраний депутат від укропу Чорнівської обласної ради. Це його і однопартійців. Нардеп Ляшко відчитував за те, що вони буцімто підтримали не ту кандидатуру на посаду голови ради. Я показав, що ви, прості, Дівчинка на обізні чесно продає. Не а ви розказуєте, що комусь там чесно хоче буде? Ходити. Ви не зрадили, а чоли слово тримай політичний шльон. Головний радикал і його поплічники і місцевий партієць Блауш в один голос ображають укропівців. Я своїм дітям. я хочу, є, що мене шо, Прошу, ся, грошей, Тиклад, внути, Він І тебе Він ціна 3 Він тебе не не в тебе совість і казав. І в тебе совісті є пропозиція. Ти на публіку працюєш. Не трогайте лайно, щоб не трохи. Мене люди знають і знають, що я ніколи копійку не візьму, чужу. Ти поняв, чи ні Виникає питання: якщо Лішко з соратниками знає за кого голосував і чому саме на них прийшовся удар? Адже голосування таємне, виявляється, радикали з соратниками винайшли як обійти таємність. Для мене був шок, коли ми вивернули урну. На одні були червоні вила графі, на інших були сердечка із номером. 20, там, 1, там, 8 і так далі, і так далі. Я вам скажу, я ну я не знаю. Я, я, я стояв, мене не було ніяких емоцій, нічого. Я просто так вилупив баньки, дивився, дума, що це таке. На підрахунку голосів і сам Ляшко не приховував здивування результатом і кілька разів просив перерахувати по галочках. 34.

Вони перераховують ще раз, але не стосик голосів за новообраного голову ради представника солідарності Вдовенка, а за власного ставленника Авер'янова розглядають намальовані фігурки. Після перерахунку ще з нардепом лозовим Ляшко твердить, не вистачає зелених. В коридорі він зустрічає голову фракції зелених, тобто укропівців журмана, і виказує свої претензії. Вже наступного дня журман заявив, домовленість голосувати спеціальними позначками справді була. Дане рішення було попередньо обговорювалося на нараді між нашими з нашими партнерами, що будуть певні умовні позначки. Щоб підтвердити свій голос на таємному голосуванні. Журман навіть сфотографував бюлетень. Його й демонстрував ляшку. Фото я це вже видали, видалив не але я просто коли до мене підійшов депутат. І починає там щось розказувати мені. Я ну трошки я досвідченіший депутат, вибачте, з поваги до моїх колег. Я показав і кажу, питання є питання нема. Що ще не? Решта депутатів Укропу вперше обрані до обласної ради твердять, як проголосували, то їхня справа, бо для цього і продумали процедуру таємного голосування, а тиснути на них. Ніхто не має права. Я вважаю, що ми голосували за регламентом чисто, чесно і прозоро. Це тайне голосування, і ніхто, я вважаю, не має заставити і вказувати, якою бастою мені від як робити відмітки. Ігор Дягель досі не може прийти в себе. каже ледве стримався і вже отримує пропозиції від побратимів допомогти. Відновити справедливість. У мене воно вже було. Я просто мені все одно, що там стояло їх 20 чи скільки. Ну я не знаю. Якось стримався вже на, на останніх мінутах. І ну, таке поведіння, ну, ну не мужика. Хлопці дзвонять і кажуть, що якщо треба, ти тільки скажи, ми зберемося, дамо нормальну віч, вічі, ми ж тебе знаємо. Не один день були в окопах. І... Позиватися до Ляшка у кропівці все ж не збираються, і заявляють, що й після такого збираються працювати в раді з радикалами.